Ввечері двадцять дев'ятого червня стався знаменитий епізод із обстрілом Одеси. В ньому теж залишається багато незрозумілого. Одні дослідники стверджують, що потьомкінці вирішили дати салют в пам'ять про Вакуленчука, інші пишуть, хотіли влучити в міський театр, де відбувалося засідання на чолі з командувачем військами Одеського військового округу Олександром Каульбарсом, ревним монархістом. Але промазали. Один снаряд зачепив прибутковий будинок Фельдмана, вулиця Ніжинська, сімдесят один, інший пробив наскрізь будинок Стрепетова на Бугаївській вулиці. Є також версія, що один постріл був націлений на міський театр, а інший – на скупчення військ на Соборній площі. Стосовно калібру гармати, з якої стріляли, теж немає узгодженості. тридцять сім міліметрів, сорок сім міліметрів або навіть шестидюймівка сто п'ятдесят два міліметри. На щастя, минулося без жертв, проте населення, особливо більш-менш заможні люди, почали тікати з міста. Один із очевидців писав.
Паніка була неймовірна. В усіх напрямках поспішали буржуа з валізами та дорожніми сумками на вокзал. Єдиний тепер шлях, оскільки сполучення морем перервано.
Панас Матюшенко у спогадах «Правда про Потьомкіна», опублікованих у ес ес ер тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, патетично заявляв.
Пролунали бойові постріли, які немов грім розкотилися містом. Почула зграя царських лизоблюдів і народних грабіжників, що прийшов до них не натовп жінок і дітей, стариків, беззбройних робітників, як дев'ятого січня, просити ідіота царя, щоб він не віднімав шматка хліба з рота робітника заради своїх одягнених у золото, парчу та шовк ляльок, а що це прийшли чесні сини народу, матроси Чорного моря, аби царською кров'ю змити свою ганьбу.
Натомість одеський журналіст Ілля Горелік у спогадах «Потьомкінські дні» передає анекдотичну причину обстрілу Одеси.
Приїхала в місто делегація з Потьомкіна, пробула якийсь час і поїхала на корабель. Один тільки матрос зайшов у шинок «Ювілей» і застряг там. Делегація повернулася без нього. Потьомкін чекав півгодини, чекав годину й виконав погрозу. Дав по місту бойовий залп і зніс верхній поверх одного будинку на Ніжинській вулиці. Хто знає, чим закінчилася б ця історія, якби матрос не схаменувся після пострілу. «Треба йти, чуєте? Мене кличуть», – заявив він компанії, що розпивала з ним чай, і поквапився у порт.